І ще я хотів взагалі розповісти за інформацію, за настрій, за наратив, який я чую в інтернеті, саме в Ютубі, все більше і більше інформації надається. Це те, що в нас восени, осінню у нас закінчиться, поставиться пік циклу, буде закінчення булрану, так, буде взагалі кінець альтсезону, хоча по факту альти ще в нас не почали ріст. Ну, я думаю, це також компенсується, так, тобто це буквально пару місяців і альткоїни не просто нас доженуть дохідність по біткоїну, а й переженуть в десятки разів, так, деякі альти дійсно зможуть показати такий результат. Тому, знову ж таки, друзі, думати, що альткоїни там скам, що вони не покажуть великого росту, бо здається, що біткоін вже на хаях, а альткоїни там взагалі на дніщі, так? Це, звичайно, здорова, нормальна думка новачка, людини, яка прийшла в криптовалютний ринок, так, що альткоїни не зможуть показати великого результату. Це не просто так зараз відбувається, так, і це нормально, що зараз так люди відчувають. Тобто ви маєте це прийняти, що так працює ринок, що альткоїни відстають 99% часу, можливо 95% часу альткоїни відстають від біткоїна. І лише за маленький проміжок часу, буквально за пару місяців, вони не просто доганяють ріст і потенціал по біткоїну, вони його і передоганяють, так, тобто нас доганяють і перевершують ріст біткоїна, так, в десятки разів. І ось цей проміжок часу маленький і називається тим самим альтсезоном, фазою розподілення, так, коли вже альти знаходяться на пікові циклу. Дивіться, настрій такий зараз відбувається, що пік буде в нас восени, у нас буде кінець бичого ринку восени, так, у нас альткоїни почнуть, медвежий цикл почнеться вже в нас восени, є такий настрій, є такий наратив. Я одразу скажу, друзі, це може бути помилково, так, і дійсно в нас може відбутися корекція восени, але я особисто вважаю, що в нас буде ще одна хвиля росту для тих, спеціально зроблена, ну, не для того, можливо, для того, так, тобто це, знову ж таки, це мої очікування, мої думки по ринку. Буде ще одна заключна хвиля росту по альтам в першому кварталі 26-го року. Можливо, це буде вже весною 26-го року. Так, ми ж не знаємо, наскільки взагалі, залежно від того, коли почнеться сам ріст по альтам. Так, це також потрібно знати. І багато учасників ринку, я думаю, велика частина, вони почнуть фіксуватися вже восени 25-го року. Так, знову ж таки, це кожного є своя стратегія, так як йому діяти. Але я вам розповідаю, друзі, що для мене абсолютно нічого не змінилося в циклі. Так, для мене основний таймінг – це тоді, коли почнеться цей ріст по альтам. Саме тоді відбудеться для мене відлік часу, так, не проміжок часу, по якому я буду діяти, і моя стратегія почне реалізуватися. Я вам розповідав, що навіть показував пост, де монетка, одна з монет в моєму портфелі буквально за один день, так і за один день, навіть менше, показала 400% за буквально 400% вже показує прибутку зараз. Так? Це при тому, що домінація ще не впала. Я також вам розповідав і про монетку Суї, так, яка вже Знаходиться також на пікових значеннях, вже продовжує ріст, і домінація ще не впала, ще не було переливу ліквідності, а монета вже перформить, вже показує свій потенціал росту, продовжує рости, так, і показує потенціал. І цього ніхто, ну, більшість цього не розуміє і не помічає, як взагалі на ці нюанси не звертає уваги просто. Так? А я вам розповідаю, що сила там, де вже зараз наглядно видно ріст, там вже відбувається сила. Так? І ось цей пік, перший пік може відбутися дійсно у нас восени, так? І другий пік може відбутися вже у 2026 році, не для всіх. Це для тих, хто дійсно зможе пересидіти просадки, зможе далі діяти по стратегії, так? І це, знову ж таки, це моя особиста думка, мої очікування по ринку. І я, звичайно, друзі, ділюся з цими думками з вами, а як діяти кожному, це кожен сам собі вирішує, звичайно, так? Тому